Е, У мене були заплановані зустрічі з, з батьками е, учнів четвертого В класу і з класним керівником, е, тобто з тими батьками, які не мали зо- жодного відношення до, до ці- цієї події. Е, прибу- пер-
Я вас трошки так підведу. Тобто ви, ви проводили безпосередньо своє заняття і от вже.
е, Не заняття, я з- був е, в приміщенні е, школи на другому поверсі е, в четвертому В класі, с- перебуваючи з класним керівником, очікував батьків, які ось ось вже мали прийти е, до мене.
Так.
Відповідно. Е, До мене ось поступає телефонний дзвінок е, близько дев'ятої години тридцять, тридцять хвилин, ну, десь так.
Так.
Е, Проте від, від шкільного психолога, що відбувається бійка між батьками на вулиці е, біля е, сходів школи. Ось я одразу е, ну, в тій ж секунді е, ну, вибіг сюди по сходах, е, спустився до виходу і побачив. Перше, що я побачив, це чоловіка, який тримає е, зброю, е, ну, предмет, схожий на зброю, е, без магазина у руці. Е, Перша моя була реакція на- е, така, щоб е, я подав з- е, голосовий е, наказ, ну, сигнал е, цьому, цьому громадянину, щоб він кинув зброю на землю. Е, Він е, був досить е, спокійний і е, одразу вислухав мене. Е, Підійшовши до цього громадянина, я е, забрав у нього зброю. Тобто неможливо подальший, е, подальшу загрозу для осіб. Е, Вернувши голову, ось побачив інш, іншого учасника, так би мов, так би я вже дізнався, конфлікту. Це, ну, був теж е, батько е, учня, е, який е, в- в- навчається в нас у школі.
Тобто ви викликали швидку, поліцію, правильно?
Е, так, дивіться, е, згодом, е, вилучивши зброю, е, я викликав швидку медичну допомогу та зателефонував на лінію сто два, викликавши слідчу оперативну групу. Е, Перед тим, що до мене, е, до мене приїхав е, наряд е, з, е, поліції охорони е, для того, щоб забезпечити безпеку на місці, поки ще до приїзду швидкої і слідчо-оперативної групи.